Я вітаю вас, друзі. Це «Європейський вектор», в студії Олена Третяк. А моїм гостем сьогодні є Віталій Надурак, доктор філософських наук, професор Університету Короля Данила, член Американської психологічної асоціації. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Побачила у вас на Фейсбук-сторінці великий банер, написано «Думайте критично, крапка, я вас попередив». Що сталося? Чому вас так зачепило це невміння критично думати наше?
Ну, я б не сказав, що невміння, певне вміння критично думати, воно загалом всіх людей є. Ну, цей банер з'явився давно, коли я починав свою історію з критичним мисленням, коли вперше захопився цією галуззю людської ментальної активності, почав писати щось на ці теми, почав викладати даний предмет. Ну і от тоді з'явився банер. Ну, а сьогодні все пішло значно далі, як я вже колись і розповідав, вже от-от книга вийде, так, про це.
Угу. Ви тоді так пророче. Так. Ну, інформації на просторах інтернету дуже багато. Це навіть м'яко сказано, що багато, просто вже голова крутиться. Знайти інформацію, яка правдива, стає дедалі важче. Ну і ми з вами розуміємо, що неправду якось її швидше видно, а от напівправду її важко відрізнити. От як є у вас якийсь лайфхак, як все ж таки нам не загубитися?
Ви знаєте, по-перше, відносно слів, які ми вживаємо. Є висловлювання людські, коли ми щось говоримо, на які можна відповісти правда чи неправда. Це перший тип висловлювань. Є висловлювання, на які можна відповісти ймовірно, більш ймовірно, менш ймовірно, там, ймовірно на 80, на 60% і так далі. А є висловлювання, на які правильно відповідати «я не знаю». Тобто я не маю про це щось сказати. Я насамперед радив би тримати в голові ці всі різниці. І тому часто, коли бо річ чому, у чому? Ми, наприклад, переважно в житті і в соціальних мережах ви будете зустрічати повідомлення, на які ви зможете сказати ймовірно, це правда, ймовірно, неправда, і при цьому навіть визначити відсоток, наскільки ви впевнені, так? Наскільки у вас є підстави бути впевненим, що якась там новина правдива на 50, 60, 90% можливо. А є дуже багато інформації, на які ми можемо сказати хіба я не знаю. У мене немає підстав сказати ні так, ні ні, ні ймовірно.
І потрібно перевіряти кожну інформацію, шукати перше джерело?
Ні. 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 Ну, а як так реально жити з цим? Ну, <laughs> я б хотів цю людину побачити, яка би постійно перевіряла кожну інформацію і джерела. Просто базова порада – не читайте погані джерела.
От і все.
Тобто для себе треба визначити джерела, яким ти довіряєш конкретно?
Зовсім вузьке коло, та, чи базова порада.
Угу.
І ви будете знати, що перевірку цієї інформації для вас провели професійні журналісти, для яких це робота. Так? Вони все для вас зробили, вам ваше завдання просто прочитати і вже там обдумати, подумати, до чого це може привести.
Угу.
Ось так.
Віталій, з початку війни на Донбасі з 2014 року, так, з тої операції, ми говорили про гібридну війну. Зараз з'явилося поняття когнітивна війна. Вона відрізняється, так розумію, ці два поняття відрізняються чим?
По-перше, когнітивна війна – це переважно поняття, яке вживається серед країн-членів НАТО, серед їхніх аналітиків це популярне стало питання. Когнітивна війна – це різновид, це частина гібридної війни, по-перше, так. І її визначення типове є таке. Когнітивна війна – це спроба вплинути на мислення ворога з метою виконувати його твою волю. Як це робиться?
Угу.
Зокрема, засобами і інформаційної війни, яка нам добре знайома, інформаційно-психологічних операцій, але не тільки. Тобто когнітивна війна – це поняття ширше за інформаційні операції чи ІПСО, і вужче є частинкою гібридної війни. Гібридна війна – це різні види агресії, і одна з них – це агресія проти нашого мислення.
Тобто, грубо кажучи, можна знайти якийсь тригер, який тригерить людину, людей. На цьому тригері будувати навколо нього якісь, ну я там наведу зараз якийсь приклад, припустимо, там бусифікація, та, дуже активно у нас використовується ворогом також. Та? Призивний вік, оце почалося знову з 23 роки, будуть призивати. І на цьому навколо цього така хвиля здіймається. Про це йдеться в понятті когнітивна війна?
Йдеться абсолютно про все. Дивіться, когнітивна війна – це з одного боку типові інформаційні операції, про які ви говорите. Один з різновидів – це знайти реальну проблему, яка є, і її роздувати, розганяти. Тобто згадані проблеми в нас є, тобто як проблеми?
Угу.
Вони гризуть частину людей, так, вони тригерять частину людей в силу причин, про які ми говорити зараз не будемо. Так от, на цьому можна грати ворогу. Він побачив, є проблема і роздуває цю проблему. Тобто це одна з тактик когнітивної війни – роздувати реальні проблеми. Не треба навіть нічого вигадувати.
Угу.
Та? А проблеми в будь-якому суспільстві є, можна тільки на них тиснути. От зараз ми будемо знов без електрики і знов будуть тиснути на те, що одним дають, іншим не дають, і пішло-поїхало.
Угу.
Але не можна зводити когнітивну війну до інформаційної війни. Це можуть бути і фізичні операції, вибачте, давайте так їх назвемо.
Угу.
Наприклад, одним з елементів когнітивної війни проти Європи це були вбивства на території Європи, які робила Росія, так, ліквідовуючи показово своїх ворогів. Це, вибачте, коли дрони літають російські, так, і інші провокації влаштовуються, це теж елементи когнітивної війни, тому що це спроба вплинути на мислення ворога.
Залякати?
Одна з завдань – це може бути залякати, в даному випадку так.
Залякати і, можливо, створити внутрішній опір всередині країни?
Когнітивна війна може мати кілька глобальних цілей. Перше, давайте так, от головне, це дискредитувати військово-політичне керівництво. Тобто, як би там не було, керівництво потрібне, і без керівництва вести повноцінну війну неможливо. І тому одна зі спроб, яка завжди традиційно віками була і зараз використовується, це дискредитувати в очах населення її керівництво. Друге, це розколоти саме суспільство. Так? Тобто ми люди дуже різні, у нас є різні політичні вподобання, у нас є релігійні різні вподобання і тому подібне. І по цьому можна бити, так, розганяючи оці теми. Можна залякувати. Це теж ще одна типова, подавити волю ворога до боротьби, показати, що боротьба не має сенсу, залякати і так далі. Ну, це три головні, які виділяють глобальні такі цілі когнітивної війни.
Дивіться, ми дуже обережно зараз ставимося до внутрішньої ситуації в країні. Так?
Угу.
Ми не хочемо підігравати ворогу. Ну, тобто, от з огляду на те все, що ви сказали, ми як тільки бачу, що якийсь бусик знову, і знову думаю, ага, знову картинка для Кремля. Тобто це не добре. Але керівництво деколи не праве. Деколи вони приймають неправильні рішення, невірні. До прикладу, було рішення з НАБУ, з ліквідацією органів антикорупційних, так? Як отут вірно реагувати? Чи на все треба закривати очі? Чи це завжди буде розкіл країни, це буде от створення ворожнечі? Чи не списувати дещо на війну?
Давайте почнемо з того, що в таких ситуаціях ми не завжди, переважно ми не знаємо, чи дійсно те, що нам говорять про якісь погані дії влади, правда чи неправда. Почнемо з цього. Тобто ситуація, коли ми з'ясували, що це правда і так далі, вона буває достатньо рідко, і ви згадали про НАБУ. Насправді, в більшості випадків ситуація буває така далеко неоднозначна, і ми чуємо, що влада щось таке зробила, дуже погане і так далі. Як нам до цього ставитися? Дивіться, пропоную вдатись, і найкращий спосіб до цього вдатися – це так зване байєсівське міркування. Не буду пояснювати, що це таке, поясню, як його на практиці застосувати. Перше запитання – як часто це трапляється? Тобто, як часто влада робить неправильні рішення? Так от, я вам скажу одразу, насправді влада переважній більшості робить правильні рішення. Тобто, просто якщо б вона переважно робила неправильні рішення, нашої держави давно б не існувало, треба зрозуміти. Так, якщо б робила переважну більшість помилок. Оскільки ми існуємо, боремося, живемо і можемо насолоджуватися багатьма суспільними благами, це означає, що переважна кількість рішень державного апарату є правильною. Отже, коли ми чуємо от подібну новину і хочемо дізнатися, ймовірно, вона правдива чи неправдива, перше, треба пам'ятати, що за замовчуванням перша реакція має бути «це неправда». Тому що переважна більшість рішень – це правильні. Статистично переважна більшість рішень влади є правильними. Тому коли ви чуєте, що вона щось нібито, скажімо так, начудила, тоді базова реакція – це неправда. А другий крок обов'язковий, а тепер я готовий послухати ваші докази. І оті докази, які будуть лунати, мають коректувати оцю базову ймовірність. Так? Тобто і міра вашої віри в цю новину має бути пропорційна мірі доказів. От наскільки сильні докази, настільки вони мають зрушити вашу віру в правдивість, яка спочатку є недовірою.
Такою презумпцією невинності, ніби такої, так?
Тому що презумпцію невинності, ну так, але це статистично, повторюю, тому що переважна більшість рішень влади є вдалими. І тому, а далі вже докази я вислуховую, і якщо є серйозні докази, я в такій же серйозній мірі зроблю рух такий від невірю до поступово більш ймовірно, ще більш ймовірно. І пам'ятайте, знову-таки, це не питання вірю, не вірю, це питання ймовірно, неймовірно. Тому що на 100% вірю ви навряд чи <laughs> отримаєте, так? Ви безпосередньо ці події не споглядаєте, з учасниками не говорите і так далі.
Угу. І отже, в даному конкретному випадку ми бачили, що вийшли студенти на вулиці, тобто дійсно було прийнято невірне рішення, і суспільство показало своє ставлення до цього. Тобто не все можна замовчувати, не на все треба закривати очі.
В грамотний спосіб. Ні, безумовно, ні. Безумовно, це знов-таки це питання нашого виживання. Якщо є влади помилки, якщо є неправильні рішення, а вони в будь-кого є у вас, у мене, у них, так, вони повинні, ну, усуватись. От і все.
Угу. Давайте перейдемо до ворога. Хто такий Путін взагалі? Що це за бренд такий? Що це за збірний образ такий? І головне питання, чи далі використовувати цей бренд потрібно? Можливо, прийде час, коли вже він ну, всім поднабридне трохи?
Путін, якщо коротко його описувати, це злочинець і авантюрист. Ці два слова, я думаю, найкраще його описують. Чому злочинець тут, я думаю, пояснювати не варто. Ну, а чому авантюрист? Тому що він затіяв, ну, щось грандіозне, величезне, так, і те, що йому не по силах. Це авантюра. Так? Ймовірність чого надзвичайно мала. І він найкраще, от, і це не моя аналогія, цю аналогію проводять багато, але я її повторю, тому що в моєму світогляді він найкраще подібний з Гітлером.
Теж авантюрист, теж злочинець, і люди, мотивацією яких були незрозумілі, знаєте, якісь там бажання приховані і так далі. Там в них всередині робилося бозна що, і вони через це погнали мільйони, мільйони людей на смерть. Оце найбільша трагедія, це трагедія і трагікомедія, бо насправді, давайте, ну, відверто говорити, що одне, що інше, це чмо чмом. Ну, вибачте, якщо я різкі слова вживаю, але інших немає.
Угу. Ну так.
Але оце дрібне, оце, так, що одне, що інше, послало мільйони на смерть, зрушило всю планету. Заради чого? Тому що в нього там всередині якісь щось сидить, щось його гризе, і воно не годне раду собі дати до психолога сходити.
Тобто війна повномасштабна в Україні була його рішення, чи це було рішення колегіальне, рішення його там шептунів, я не знаю, радників?
І так, і ні. Там складніша система прийняття рішення була і дещо складніша. І про неї відомо, виходили журналістські розслідування, здається, з Washington Post і інші, про що там йшлося Washington Post. Там йшлося про те, що навколо Путіна утворилася система, навколо нього поступово зібралися ті люди, які казали йому так. Тобто так, є величезна команда, є наближене коло до нього. Так от, і поступово за роки туди увійшли ті люди, які кажуть йому так.
Тобто не було людей, які казали йому ні?
Фактично майже не було.
Угу.
Майже не було. Переважно були yes men. Так, ось і в нього була ця ідея, він її теж ніколи не приховував, про відродження Великої імперії, про особливу місію Росії і про те, що треба Україну захопити. Це була його ідея. Але він ніби радився з людьми, він так, з цих розслідувань ми знаємо, він цікавився їхньою думкою, але це були люди, які казали йому так, і вони підтакували йому. Так? І тому, чи це було колегіальне рішення, чи індивідуальне, от як тепер вирішувати? З одного боку, задум був його, з іншого боку, йому всі навколо підтакували, він радився з ними і тому подібне. Тому моя відповідь отака, на жаль, буде.
Угу. Рішення було прийнято про повномасштабне вторгнення в Україну. Чи він закінчить війну в Україні сам? Чи щось його змусить закінчити війну? Чи він зможе відмовитися від тих там апетитів на той момент, на 4 роки майже назад, я про повномасштабку зараз говорю, чи він погодиться на щось менше?
Я вважаю це малоймовірним. Тобто, чи зупиниться Путін, зараз це малоймовірно. Ну, людина, яка відверто заявляла, він відверто про це писав, яка хоче відтворити імперію. Так? Ну, може, він слово «імперія» не вживав, але приблизно, так? Яка хоче захопити Україну, так? Яка марить славою там, Володимира Великого, чергового. Чи готовий він вдовольнитися якимось там шматочком української землі і розбитою Росією зараз з величезною кількістю проблем, повертатися до цієї буденної чорноти? Ні, звичайно, він не готовий, він марить. В нього не так багато років, до речі, давайте схрестимо пальці. <laughs> Залишилося. І він це розуміє, він думає про свою спадщину. Тому підстав зупинятися в нього немає. Це перше, з огляду на ту мету, яку він має, оця велич. Друга, ми тепер знову-таки маємо всі факти, що він знов замкнувся в собі. Оті люди, які були навколо нього, зокрема той же Дмитро Козак, які нібито казали йому ні, так, які нібито ставили під сумнів, так, його плани, вони звільнилися, і ми точно знаємо, що йому знову постачають невірну інформацію.
Який звільнений вже зараз. Угу.
Як це було перед початком і на початку війни, йому знову перебільшують успіхи військові, він знову перестав радитися з військовими низами, зосередився таки на тій інформації, яку йому зверху постачають. Тому він вірить, він переконаний, ґрунтуючись на фактах, які йому постачають, що він може продовжувати війну дуже довго, перетерпіти, пересидіти, перевоювати всіх нас за рахунок часу. Він впевнений, що час грає на нього, і він впевнений, що вони перемагають. Тому сенсу зупинятися, погодьтеся в такому сенсі, якщо ми заглибимося в його мислення, в нього немає. Він марить величчю, і в мене є прогрес, ну то чому зупинятися?
Я спитаю тоді по-іншому. В моєму питанні, що змусить його зупинитися, можливо, може якась загроза для нього, для цілісності Росії. Можливо, Китай з того боку підійде вже зовсім близько, йому буде не до України.
Ну, про Китай, версію Китаю соціальні мережі шумлять <laughs> давно, і наразі це тільки версія. Немає ніякої загрози, поки розпаду Росії. Наразі серйозної загрози цьому немає. Давайте так говорити. Якісь ймовірності є, так, але великими ці ймовірності ми не назвемо. Тобто я не бачу принаймні жодного якогось фактору, який би змусив мене серйозно підвищити ймовірність того, що Росія під загрозою бодай якоїсь відносно невеликої розпаду.
Гаразд, щодо Трампа, яка роль цього персонажу взагалі в врегулюванні стосунків, чи він зацікавлений? І, ну, по крайній мірі, з тої інформації загального доступу, що ми бачимо, спілкування тих двох лідерів, ну, воно таки досить дивно виглядає. Та? Тут же ж Трамп пообіцяв нам дати ракети великої дальності, та? Тут же ж Путін подзвонив, не давай, то я не дам тоді. Що там відбувається?
Трамп, <laughs> ви знаєте, я думаю, неодноразово Трамп, дивлячись на себе в дзеркало або відходячи від таких розмов, говорить: ну ти, чоловічий, вляпався. <laughs> Він справді вляпався.
<laughs> Ну, ти вдав.
Він абсолютно щиро говорить, це війна Байдена, не моя.
Це реально, ну не він же ж, ну не за його президентства війна почалась. Він дістав її у спадок. Він не хотів, він не людина війни. Трамп – це deals, так, тобто угоди.
Угу.
Це його.
Угу.
Він називає себе майстром угод. Війна – це не його. І тут йому передають спадок величезну війну у Європі. І тут є два фактори. Перше, він не може її закінчити. Тобто об'єктивно, суто матеріально, в нього немає сил це зробити. Так натиснути чи на Україну, чи на Росію, щоб ця війна зупинилась. Матеріально в нього він це не може зробити. Він намагається іншим способом це все робити, але з іншого боку, тепер дивіться, як він погрожував, знаєте, вийти з гри. Пам'ятаєте, весною з'явилось.
Так. Умиваю руки.
Так. Він і це не може зробити. Тому що в його багато часу і енергії вкладено вже тепер, і це його тримає. Тобто він стільки вклався в це все, що сказати, ну, вибачте, все пропало, <laughs> він не може, так?
І тим більше він премію ж хоче Нобелевську.
І наступне, так, це імідж. Тобто, якщо ти обіцяв, так, якщо ти взявся за цю справу, і кожен день, поки він займається справою, це його зусилля, і всі бачать, що він цим займається, що це його справа вже, це вже його війна, а не тільки війна Байдена.
Угу.
І тепер сказати «я виходжу», це означає визнати поразку, про яку будуть гудіти всі. І третє, навіть як гіпотетично би він це зробив, а як фізично від цієї війни відгородитись? Вона надто велика, і наслідки надто великі, щоб навіть там за океаном від неї можна було відгородитися. Світ глобальний, Америка глобальний гравець. Тому навіть якщо він от в один момент скаже «я йду», фізично він просто не зможе не реагувати на ці дії. Тому він вляпався.
Ну і все ж таки, що Путін злякався томагавків, що він одразу після заяви Трампа про те, що він дає Україні томагавки, одразу до нього зателефонував.
Ні, я не думаю, що він злякався томагавків. Це, тобто, одна з невеликих відносно для нього загроз, яка принципово, ну, це не game changer. Тобто ми слухаємо військових аналітиків, ніхто не каже, всі кажуть, це добре би було, якби ми мали ще й могли їх запускати, але не game changer, ні.
Але не вирішальне, так? Угу.
Він це розуміє. Але він швидше це його спроба гри, яку він веде і яка нам вже увиразнюється і стає очевидною. Він намагається застерегти Трампа від більш радикальних дій відносно Росії. Тому що, якби там не було нові обмеження на Росію, нові санкції і так далі, це, ну, це для них мінус. Так? І якщо вони можуть цьому запобігти, вони намагаються цьому запобігти. Оце і вони роблять. А, ну, вони розуміють, що Трамп хоче вберегти, втримати їх за столом переговорів, і вони цим просто користаються, щоб затягнути час, так, і тим часом відвоювати свої цілі. Вони розуміють, що десь, напевно, рано чи пізно це завершиться, і Трамп стане більш агресивним і так далі, і тому подібне. Ну, але поки є нагода, так, то чому її не використовувати?
Угу.
От вони і роблять.
Угу. І це він називає Путін ескалацію війни. Тобто не будемо проводити ескалацію війни.
Ну, вони це постійно говорять. Тобто, чи нам там танки, чи F-16 давали, так, це постійно, постійно були розмови про ескалацію, ну, а потім що?
Угу. Угу. Угу.
І, Віталій, чи є якась інша країна, чи Євросоюзу, чи можливо, це Англія, чи, можливо, це якась азійська країна, яка зацікавлена, яка може взяти участь, яка може допомогти Україні чи в переговорному процесі, чи закінчити цю війну?
Ну, це вже питання, мабуть, не моє, це більше питання міжнародних відносин, так, тому мені це важко сказати, але я тільки підкреслю одне, і сьогодні вийшла стаття, я ще повністю її не проаналізував, Залужного, вірніше, вона вийшла в Польщі вчора, здається, так, і з'явився український переклад.
Угу. Угу. Угу.
І я би звідти взяв одну ідею, так посилаючись на Залужного, що Європа має більше прокинутися і думати. Трамп, коли каже, давайте ми згадаємо з вами Трампа, що це війна Європи, він правий. Це війна у Європі.
Ну так, бо Європа ближче, так.
Вона б'є найбільше по Європі. Це наш дім, так? І Європа має зрозуміти, що ми її частина, так? Війна справді в неї, а не відгороджуватись, закривати очі і займатися побудовою держави загального добробуту, коли частина твоєї будівлі вже палає. Ось так.
А власне, чому Європа так поводиться? Я не бачу змін навіть зараз, коли над ними там і дрони почали літати.
Дуже важко перейти від ментальності миру до ментальності війни. Вони побудували за тих післявоєнні роки унікальну за добробутом цивілізацію. Ну, більшого рівня добробуту для індивіда саме так, м'якшого середовища ніде в світі не існувало. Тобто великі соціальні пакети, так, чудова охорона здоров'я, яка безкоштовною була безкоштовна, так, охорона здоров'я була платна, але була безкоштовна. Одним словом, вони дали величезну кількість благ, яку людина ніколи не бачила. А тут треба від значної частини цього відмовитися. Так? Ну і крім того, готуватись до війни. Війна – це важко. Так, от, величезна кількість українців так, не готові воювати, не хочуть, тому що, ну, важко з дивану піднятися, важко з машини вийти, так, і піти туди. Так? Це все складно. Тобто це питання такого переходу. Тому, на жаль, ми цього не позбудемося. Я не бачу, як цього можна позбутися. Вони будуть триматися за свій мир, за свій комфорт. Ну, але реальність, я думаю, поступово буде їх підштовхувати. І в цьому <laughs> плані, знаєте, Путін грає нам на руку, мені здається, коли дрони запускає і так далі, і так далі. Це фізична реальність до них приходить, коли щось там в них падає, так, вибухає, то це вже змушує по-іншому реагувати.
Ну, поза страуса Напевне, рятує якийсь час, але згадаймо себе, ми на початку повномасштабної війни теж не вірили, що вона буде.
Ну, є такий психологічний механізм захисний, який називається ефектом Страуса. Тобто загалом людям властиво зберігати непомірний оптимізм, це ще так зване упередження оптиміста, тобто середня статистична людина загалом у нас здебільшого зберігає оптимізм, тобто перебільшує ймовірність того, що все буде добре. Це дуже гарно вивчене питання. І от вчені задались питанням, а як люди можуть перебільшувати ймовірність хороших подій, якщо навколо них постійно щось неприємне стається. Люди вмирають, люди хворіють, потрапляють в ДТП і так далі. І є так званий ефект Страуса, це ми просто закриваємо очі на неприємну інформацію. Мозок просто часто не хоче сприймати і обробляти цю інформацію як належить. Тому навіть коли навколо нас люди від серцево-судинних хворіб, на жаль, помирають, ми якось віримо, що з нами все буде добре, ми переборемо.
Нас це обійде, так?
Так. І ще є ілюзія контролю, якщо вже дозволите, я згадаю, ми перебільшуємо міру контролю над подіями.
Угу.
Людям властиво. Тому є така думка, ми проконтролюємо. Так, наше керівництво, ми якось це все залагодимо, це нашого здоров'я стосується, я там бігаю, я вживаю корисні продукти, мене того мене.
Угу. Угу.
Так само держави думають, так, ми вміємо вести переговори, ми, там, у нас розумна система державного управління, ми якось от дамо раду з Путіним і не допустимо війни. Ну,
Угу. Угу. Ми подивимося йому в очі, так?
так.
У нас залишилося два питання. Я би дуже хотіла поговорити про українців за кордоном, але почати з цього від того закону Кабміну про дозвіл виїзду хлопців від 18 років до 22 років включно, їм дозволили виїжджати з країни. І, ну, за деякими даними, збільшилася в десятеро кількість тимчасових виданих дозволів на проживання в тій же ж самій Німеччині. Українці асимілюються в різних країнах, відкривають там бізнес. Через якийсь час бізнес закривається. Переважно до року він існує. Не знаю, чи ви про це знаєте, але мені цікава ваша думка з точки зору психології людської, ментальної. Чому так відбувається?
Дивіться, тут треба дивитися на цифри. Річ у тому, що в багатьох країнах відсоток банкрутств малих підприємств протягом року він і складає близько там половини. Тобто, якщо ми говоримо про якусь країну і банкрутство підприємств, які відкривають українці, то треба задати питання, а яка відсоток цих підприємств відкритий, наприклад, там, тими ж німцями, так, банкрутує.
Угу.
Можливо, відсоток той самий, і нам немає сенсу просто говорити, просто такий, ну, така ймовірність, так, цих, і тут причини навіть не варто тоді взагалі обговорювати.
Угу. Угу.
Аналогічно, можливо, варто подивитися, який відсоток серед всіх мігрантів, так, їхніх приватних підприємств банкрутують. Можливо, той самий відсоток в нас, і тому немає взагалі сенсу говорити про будь-які причини, бо це просто універсальні причини, які на всіх впливають. Тому, оскільки ми не володіємо цими цифрами, статистикою, то наразі Не хотів би спекулювати на ці питання.
Угу, зрозуміло. Я вам дякую, Віталій. Півгодини пройшло дуже швидко. Я вам дякую за відповіді. Дякую за роз'яснення.
Дякую вам і сподіваюся, що <laughs> в цей осінній все-таки непоганий день в нас була непогана розмова. Сподіваюся, що, послухавши її, глядачі, слухачі щось собі візьмуть і не будуть нас критикувати аж занадто.
Не будуть. Я нагадаю, що моїм гостем був Віталій Надурак, доктор філософських наук, професор університету короля Данила, член Американської психологічної асоціації. До побачення, на все добре, нехай щастить.